Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Іржі Прохазка поділився очікуваннями від поєдинку між чинним володарем титулом Алексом Перейрою і Джамалом Хілом. Правда в тому, що в арсеналі Джамала Хіла набагато більше зброї, але все ж таки нехай переможе найсильніший. Також чех згадав свою поразку Перейрі в листопаді минулого року. Я не схожий на людину, яка жадає помсти, але ми обидва в цій грі. У минулому бою вся справа була в деталях, і зараз я працюю над цими деталями. Я вірю у свої навички, у свою силу і все інше. Алекс повинен розуміти, що до моменту нокауту я був кращим. Усі це бачили. Дійсно, бій Алекса та Іржі не був в одну фіртку, але нокаут є нокаут. На мою думку, Алекс не буде довго царювати, хоча як боєць він мені подобається. Іржі Прохазка також розповів, як зазнав обмороження під час походу горами. Я припустився помилки, не приділивши достатньої уваги карті. На карті було зазначено, що похід займе всього кілька годин, тому я припустив, що це буде коротка поїздка. Після шестигодинної ходьби на великій висоті я зрозумів, що потрапив у біду і мав або повернутися назад, або дійти до кінця стежки. Незважаючи на всі мої зусилля, мені знадобилося понад шістнадцять-вісімнадцять годин, щоб завершити похід. Я забув взяти з собою налобний ліхтар, думаючи, що це буде короткий похід. У результаті я заблукав у горах. Я повернувся додому і наступного дня помітив, що мій палець на лівій нозі трохи почорнів. Мені довелося страждати від обмороження, але зараз усе минуло. Однак знадобиться кілька місяців, щоб мої нігті випали і виросли нові, а також деякий час, щоб відновити рівновагу на нозі. Воу, жах який! Але гори – це вам не жарти. Треба гарно готуватися і бажано не бути одному. Зі сторони Іржі дуже невідповідально. Арман Царукян поділився думкою про свого наступного суперника, колишнього чемпіону дивізіону Чарльза Олівейру. Чарльз гарний тільки в одному – забрати суперника спину і провести задушливий з цієї позиції. У нього довгі кінцівки, тому добре виходить наносити удари, коли він перебуває ззаду, замикати трикутники, душити противника. Але загалом Олівейра не являє собою нічого особливого. Так, у нього є в арсеналі деякі хитрощі, але нічого екстраординарного. Він відмінно почувається, коли забирає спину. Сьогодні вранці ми працювали в залі над тим, як мені діяти, якщо потраплю в таку ситуацію. Ми працюємо над цим, але не повинні допустити, щоб щось подібне сталося. Не думаю, що Чарльз сидить та в карти грає. Думаю, він та його команда готують щось особливе під Армана. Ну, я на це надіюсь. Бій має бути цікавим та яскравим. З нетерпінням очікуємо на нього. Йоу, бро, ще більше новин знаходиться в моєму Telegram-каналі. Долучайся, чекаю на тебе.
Колбі Ковінгтон висловився про дебют Майкла Пейджа. Цей чувак сміття, він просто мішок. Подивіться на його попередній поєдинок. Його переміг Майк Перрі, хлопець, який б'ється в індіанських казино. Ми бачили, що було з Перрі в U F C. Йому зламали ніс, побили і відправили в нокаут три або чотири рази поспіль. Тож це просто хайп, вони просто намагаються розкрутити Майкла. Йому дали в опонента мішка Кевіна Холланда. І цей жалюгідний виступ, усе, що ти зміг продемонструвати, він не вразив мене. Я побачив тільки ще один легкий чек, якщо U F C коли-небудь захочуть дати мені його. Колбі вміє накидати трештоку, але я би подивився на їхній бій. Що скажете, як вам така ідея? Шон Стрікленд заявив, що розраховує отримати негайний реванш із чинним володарем пояса Дрікусом ДюПлессі. Ви знаєте, що мене не цікавлять закулісні інтриги і титули, але мені смішно від того, що Адесаньї дали негайний реванш, коли Перейра відправив його спати. Мій бій закінчився близьким рішенням, і навіть сам Дана вважав, що я виграв. Усі так думали, і статистика про це теж говорить. Нам потрібен другий поєдинок. Погоджусь, їх бій був близьким, і навіть я вважав, що Шон переміг, але судді порахували інакше. Думаю, справедливо було б організувати їхній реванш. Хоча що той, що той, чемпіон на один раз. Корі Сенхаген заявив, що Марлон Вера не заслуговував битися з Шоном Омелі. Він явно не заслуговував перебувати в клітці з Омелі. Марлон показав себе міцним, а Шон виступив чудово. Потрібно відзначити це, хоч Вера бився як бомж. Цей бій розчарував мене, бо йшов ймовірно одностороннім. Ще я почувався ідіотом, бо думав, що Чіто виступить краще. Я просто вважаю, що той факт, що Вера отримав такий шанс, це вже погано. Не знаю, чому я купився на цей хайп навколо Чіто. Безглуздо з мого боку. Так, Марлону випав шанс, яким він не скористався, а от Корі замаринували надовго. Подивимося, як він буде битися. Сьогодні вранці відбувся FightNight двісті тридцять дев'ять, де у головній події зійшлися Тай Туйваса і Марчин Тибура. Бій не пройшов усю дистанцію, все закінчилося у першому раунді. Від початку хлопці як медвіді ганяли по октагону, накидаючи один одному по кабіні. Але в якийсь момент Тибура вмикає бійцівське ай к'ю і робить прохід у ноги, а потім переводить Туйвасу на конвас та душить його, чим і забирає перемогу. Шкода Туйвасу, він гарно спалахнув на початку своєї кар'єри в U F C, а після Гана він рілі збавив. Якщо програє ще один бій, думаю, з ним можуть попрощатись. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Гангста розбірки у боксі – це буде шоу, але спортом і не пахне. Тайсон проти Пола – це фіаско.
В боксі Діас точно переможе Масвідаля, бо ударка в нього значно краще поставлена, плюс кардіо кінське, якщо він, звісно, підтримує форму хоч трохи. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.